Руслан Тручинський.
Е, Скажіть, Руслане, чому ви сьогодні тут? Який вже раз?
Я взагалі живу в Естонії вже дев'ятнадцять років, але з перших днів війни допомагав і допомагаю українцям виборювати свою свободу. І найважливіше, що потребує, це дуже вдячний всім волонтерам, сам теж волонтер. Зараз привезли сімнадцять пікапів, і все для З С У. І всі ми знаємо, що під час війни допомогу треба все направляти туди. Я приїхав теж з місією, з іншою, це забудівля, будувати дітям укриття. І от зараз ми моніторимо. Вчора був Білгород-Дністровський район, завтра йду на схід України. І таким чином. А зараз мені друзі сказали, що, що у вас відбувається така подія. І, звичайно, для мене це не бути тут, це значить не любити Україну. А я люблю Україну і дуже гордий, що так багато людей зібралось тут.